Унікальний для української освітньої системи Інститут екологічної економіки пропонує перспективні спеціальності, що вже сьогодні є свідченням відповідального ведення бізнесу в контексті збалансованого природокористування. Спеціальність «Менеджмент лісових підприємств» готує кваліфікованих менеджерів для лісового господарства України, відкриває перед випускниками знання з економіки лісокористування та природокористування, сучасного екологічного законодавства, світових екологічних тенденцій та навчає грамотно вести менеджмент профільних підприємств та відповідальний бізнес. Випускники спеціальності «Екологія та охорона навколишнього середовища» отримують знання з охорони навколишнього середовища та збалансованого природокористування. Вони є фахівцями з організації природоохоронної роботи на підприємствах і в установах, екологічної освіти, природозаповідної справи, проведення екологічного контролю та екологічного моніторингу. Після завершення навчання вони можуть працевлаштуватися у Державному управлінні охорони навколишнього природного середовища, Державній екологічній інспекції областей, міст, зреалізують себе у різноманітних напрямках науково-дослідницької діяльності. Водночас для усіх випускників бакалаврату пропонуються магістерські програми з економіки, довкілля і природних ресурсів, вивчення яких формує фахівця з великим майбутнім – економіста-еколога.